Ну що, друзі, перші закиди. Рибка гуляє. Бачу, що окунь малька трохи підтискає. Зараз побачимо, чи в нас щось вийде. Але бачу, що він гуляє сьогодні трошки в інакшому місці. Зараз побачимо. Він трохи змістився ліворуч, але зараз будемо бачити. Ні, вже підкльовує. Ах ти! Покльовка була хороша. Але не взяв. Треба, певно, поставити рейнса. Зараз побачимо. Так, перший закид без риби. Це добре. Трохи кинемо лівіше. Вибачаюсь, не бачив, що у вас в ту сторону закинуто.
Самое там сюда.
М? Обережно. А вас де закинуто прямо, да?
Да, так туда на цю на ті корчі.
Я понял, я, напевно, того стану. Так, ну що, ребята, першого окунька ми умовили. Непоганий такий буцюк. Зараз ми його відпустимо. Ви знаєте, риби ми не беремо. Бачите, він нині вийшов десь зліва. Зараз спробуємо ще. Сюди не закинуто, ні? От сюди. Сюди не закинуто, ні? А? Та ні, та що я буду зачіпляти? Я що, турист якийсь чи що?
Так, друзі, дивіться. Ще один окунчик. Не бачу тільки. Ага, я знімаю якраз. Нормальні риби. Теплий окунь. Теплий окунь. Підкльовує, я думаю, що як сонечко вийде, буде крупніший трохи брати. Ну, зараз ми побачимо. Зараз ми побачимо. О, він там ганяє конкретно. Видавлює малька. О, дивіться, знову удар був. Я хотів ще нині попробувати. Ух ти! Але так б'є, що це капець. Певно, збив силіконку, бо так лупашив, що ну. Зараз ми поставимо якогось рейнса, бо реально вчора на рейнса на білого дуже класно брав і досить велика рибка клювала. Зараз ми подивимося. Так, рейнс, де ти є? Тут десь рейнс. Тільки треба мені колір, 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 колір. Ось той колір, який мені потрібний. Зараз ми поставимо його. О, оце мало би бути дуже класний варіант. Зараз подивимося. Так. Поки поставимо сюди. Зарядимось. Рейнса він не так знімає, бо Кейтек все-таки силікон дуже ніжний, дуже делікатний. О, оце буде те, що треба. Зараз ми побачимо. Так.
Маленький реагує, непонятно чому. Клює такий манюсінький, але вже ловим то, що ловиться. Треба підібрати для нього якийсь ключик, бо реально хотілося б ловити щось цікавіше. Зараз побачимо. Ну, бачите, от у нього є рибка. Досить пристойно він клює, але щось маленький. Щось маленький. Зараз ми щось будемо вигадувати з ним, тому що є, друзі, знову конятко невеликий, бачите? Чи, чи, зараз ми тебе відпустимо, не дригайся. Ну, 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 ну. Добре, добре, раз. Пускаємо. Зараз, певно, не буду силікон заганяти, бо виходить, що знову окуньок є. Практично кожен закид покльовка, але окунь не крупний, такий собі до ста грам. Бачите, да? Його коняра. Але все одно для торчки. Половити його. Зараз пробуємо. Те, що не хоче він клювати нині на поверхню, трохи хоче знизу. Вже підкльовує.
Більший трохи хитріший, не хоче. Атакує дрібний в основному. Оце вже трошки ліпший. Угу, це трошки ліпший. Взяв. Зараз будемо бачити. Да, це вже трохи краще окунятко. Дивіться. О, це вже ліпший трохи окунятко. Може бути. Окуньок. Прямо під самою дамбою стоїть. І вже трошки приємніший. Вибачайте за якість звука, бо тече вода. Тече вода. Да, тут треба використовувати якусь спружинку, якийсь штопор, тому що силікон розриває на раз. Ага, він просто його з'їв. <laughs> Це круто. Ребята, це круто. Він просто від'їв кусок приманки. Я чую, що так лупнув, що ну. Ну клас. Так, а десь в мене цунік має бути. <laughs> Ну це вже цікавіше. Так, а ну. Це вже цікавіше. Підкльовує на цуніка. Це добре. Це добре, ребята. Так. А от на цю, може, гусеницю поставимо йому двох? один і вісім дюйма теж може підкльовувати. Зараз пробуємо баксі. один і вісім ще менше. Растопирочка, може і пройде. Чіпляємо, пробуємо.
Ця кракозяброчка дуже класно себе показала в Івачеві. От так ми її засовували, і вона класно клювала на неї. Так, а ну, може ми суніка ще знайдемо? Так, покажіть мені суніка, будь ласка. Суніка, суніка. Ні, це все ертейли, кейтеки. М-м-м. Так, от сунік є. І певно, що там. А от ще якась кракозябра є. Зараз, зараз. М-м-м. Баксі. Тут же десь був сунік. Стопроцентовий, вот він. Вот він, сунік ще один. Хорошо. Yes. Вот он, ребята. Есть кракозяброчка, сто другий колір. Селект. Вот вам, будь ласка. Вот вам і будь ласка. Вот нормальний окунець. Давай, красунчик. О, красота. Красота. Кракозяброчка-то кушается. Кушається. Я тут думав, що ж йому поставити. На якісь кислоти його пробував ловити. От дивіться. Ну, в принципі, я тоді щось ставив таке якесь темне, але сто другий, по-моєму, я так і не ставив. А дурно, треба було ставити. Дивіться, як він на нього реагує. Як казали, <laughs> хе-хе, колір наших широт. На це окунь реагує. Дивіться, як він його хаває. О, дивіться, є. А я шукаю тут стою. О, ребята, це ж приємно. От, от ми щось і знайшли. От ми тянемо третю чи четверту рибку підряд. Дивіться. Ну, і такі пристойні окуня, пристойні, приятні. Дивіться. Ми їх сильно не травмуємо, відпускаємо їм. Трохи взяв, пробили йому щічку і все. Дивіться, як реагує на, на гусеницю. Баксі один і вісім дюйма. Прекрасно реагує, дивіться.
Ну що, ребятки, наверное, на сьогодні це буде мій крайній окуньок. О, з'їв. Дякую тобі, друже. О, Тернопіль. Щучка. Хоп. Краса. Все, на тому будемо зав'язувати. Йдемо додому. Дякую за те, що дивитесь канал. Підписуємося, ставимо лайки. Па-па. З вами був Oleksii Silchenko і канал GoldFish.